Спаси нас, утішителю благий, співаємо Тобі, Алілуя. Преосвященні владики, всечесні отці, преподобні брати і сестри в монашестві, достойні браття семінаристи, дорогі наші парафіяни Собору Воскресіння Христового у Києві, наші гості, які так численно сьогодні приходять вшанувати нашого патріарха Любомира, дорогі браті і сестри, які з різних країн світу сьогодні єднаєтеся з нами в молитві при помочі телебачення, радіо, інших сучасних засобів спілкування між людьми. Дорогі в Христі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні Христова Церква, саме цього року, за Божим промислом, церква східного і західного обряду, вся Вселенська церква святкує одне з найбільших і найважливіших свят літургійного року. Сьогодні ми святкуємо свято П'ятидесятниці, свято Зшестя Святого Духа, свято Пресвятої Троїці, свято, яке можна висловити одним єдиним словом – дар Божий. Цей день, 50-й день після Пасхи, був святом ще з незапам'ятних часів, ще задовго до приходу на землю у тілі нашого Господа і Спаса Ісуса Христа. Старозавітній Божий люд в день П'ятидесятниці святкував пам'ять Синайського богоявління. Святкував день, коли вони з розрізнених племен стали народом. Це був день, коли Господь Бог дарував своєму народові Божий закон, який був написаний Божим перстом на кам'яних таблицях. Той закон, який боговидець Мойсей приніс і передав людям. Але ця старозавітня П'ятидесятниця була лише пророцтвом. В ній щось було ще недосконалого. Тому що той закон для людини був зовнішнім примусом.
Як можна когось примусити бути щасливим? Як можна когось заставити силою зовнішнього примусу і закону любити? Любити Бога і ближнього. Тому цей закон, ця старозавітня п'ятидесятниця були лише пророцтвом, предвозвіщенням чогось нового, глибшого, справжнього. І ось ми читаємо, сьогодні чули ми з уст апостола Луки, що Ісус Христос наказував своїм учням після Його Воскресіння не відлучатися від Єрусалиму аж до того моменту, поки вони не одягнуться силою з висоти. Тих 12 апостолів, яких Христос зробив своїми спадкоємцями, яким передав владу і силу продовжувати в історії, в часі діло спасіння, нараз лишилися самі. Хтось би по-людському міг сказати: учителю, для кого ти то все лишив? Чи ж вони здатні? Здатні діла чинити, які ти чинив? А Ісус каже до своїх учнів: для вас краще, щоб я відійшов, тому що тоді Дух Святий зійде на вас, який навчить вас всякої правди. І ось той момент, момент очікування настав. В день П'ятидесятниці апостоли були зібрані разом на молитві, і Дух Святий, третя особа Пресвятої Трійці, у вигляді вогню, з шумом з небес зійшов і спочив у виді вогняних язиків на кожному з них. Люди, які стояли навіть назовні, почувши цей шум, були вражені, здивовані, почули, як учні нараз отримали дар промовляти про великі діла Божі різними мовами. Тобто, іншими словами, Євангеліє описує ті самі почуття, які були наповнені ізраїльтян тоді, коли вони бачили Синайське богоявління в Старому Заповіті.
Дух Святий сходить на апостолів і пише Божий закон уже не зовнішнім якимось ділом, а своїм перстом міняє їхнє серце. Як провізвіщав пророк: я вийму з вашого нутра серце кам'яне і вкладу у вас серце тілесне, зроблю вас новою людиною, заключу з вами новий заповіт. Дух Святий – це є особлива, таїнственна Божа особа, яка навчає нас і робить здатними зсередини любити, не примусом, але силою внутрішньої любові. Ми сьогодні величаємо Його як Духа Святого і подателя святості. Він дарує те, ким він є людині. Ми сьогодні його величаємо Духом, яким є Духом життя і життя подателя, який оживотворяє усе з Боже сотворіння. Всяке дихання, яке хвалить Господа, є заторкнуте силою і діянням Святого Духа. Він є Духом Божої любові і любові подателем, який вчить нас любити так, як нас любить сам Господь Бог. Він є дух мудрости і мудрості подателем. Тому то апостол Павло говорить про 7 дарів і 9 плодів Святого Духа. Він є духом, який уздоровляє людину. Все, що є надломлене, зціляє. Все, що є нечисте, очищає. Все, що є слабке, покріпляє. Він є духом, який дає надію. Тому сьогодні церква прикрашається у зелені барви, колір і світло надії, яка випромінюється силою і діянням Святого Духа, який спочиває в людині, як у своєму храмі. У день П'ятидесятниці Христова Церква, ми з вами святкуємо своє народження, бо сьогодні є день народження Церкви Святої.
Сьогодні церква на різних мовах, у різних культурах, на різних континентах, але одним і тим самим голосом проповідує Христове Євангеліє, сповіщає великі діла Божі, силою і діянням Святого Духа звершує ті самі таїнства Христової Церкви, дає можливість людині стати причасницею життя вічного. Для нас, для української церкви, зокрема для нас, зібраних у цьому Патріаршому соборі Воскресіння Христового, це свято Трійці є особливим. Між нами спочиває наш патріарх Любомир. І в цих днях ми зі смутком проводжаємо його в його останню путь. Але дивним збігом обставин це свято Пресвятої Трійці і ця похоронна дорога, яку ми переходимо з Любомиром, для нас перетворюється на момент надії. Саме у свято Пресвятої Трійці 1996 року Любомир зійшов на престіл київських архієреїв. Саме в це свято він був інтронізований в єдиному тоді нашому храмі у Києві на Аскольдовій могилі. Він тоді ще носив титул екзарха Києво-Вишгородського. І сьогодні в те саме свято він переходить з престолу земного, з престолу єпископа, якого шанують люди, до престолу небесного, де його приймає Небесний Отець і його оспівують ангели небесні. Блаженніший Любомир є даром П'ятидесятниці, даром Духа Святого для українського народу.
Важко збагнути і переоцінити дар П'ятидесятниці нашої церкви Любомира у його місії і всьому тому, що він нам залишає. Цікаво, бо його ім'я носить два ключові дари Святого Духа – любов і мир. Усі ми прагнемо любові і всі ми потребуємо миру. Але те, про що ми сьогодні чуємо у Христовій Євангелії, можна реально побачити і торкнутися в особі блаженнішого Любомира. Праведний митрополит Андрей Шептицький написав одну із своїх найдосконаліших праць про церкву як дар П'ятидесятниці. А сьогодні ми маємо цей дар видимо і особисто представленим в особі блаженнішого Любомира. Цей дар перевершує різні конфесійні і обрядові кордони. Дивіться, як цікаво. Сьогодні, в цей день П'ятидесятниці, разом моляться і святкують тут з блаженнішим Любомиром єпископи різних обрядів. Між нами є владика Станіслав Широкорадюк, єпископ Харківський, Харківсько-Запорізької дієцезії латинського обряду. Між нами є владика Маркос, владика Вірменської апостольської церкви. Бо дар Святого Духа не має ні конфесійних, ні етнічних кордонів. Любомир сьогодні є учителем справжньої молитви. Один із славних єпископів християнської церкви Ігнатій Богоносець, який прямував на мученичу смерть з Антіохії до Риму, пише так: «В моєму серці журчить слово Духа Святого. Іду до Отця». Це саме з таким тихим журчанням Дух Святий сьогодні промовляє навіть через бездиханні слова Любомира. Він відходить, але водночас залишиться і стане ще ближчим і доступнішим кожному з нас.
Завтра ми складемо його мощі у крипту цього собору. Але ця крипта буде відкрита 24 години на добу. Кожен з вас в моменти сумніву, моменти потреби буде мати можливість прийти і молитись разом з Любомиром. Давайте у сьогоднішній день П'ятидесятниці дамо собі слово ніколи не залишити Любомира самотнім у крипті. Я пригадую, як коли він ще архімандрит монахів студійського уставу, які повернулись до України, першим ділом, що він створив, він створив спільноту гурток молитви. І Дух Святий через нього учив українців справжньої молитви. Давайте ми цей заповіт, який він лишив нам, разом з ним будемо сповняти. Давайте будемо разом з ним продовжувати молитися і побачимо, що ті всі дари Духа Святого, про які сьогодні чуємо, про які сьогодні молимося, за молитвами цього праведного мужа спочинуть у нашому серці. Ми сьогодні дякуємо Господу Богу, Отцеві, Синові за дар Духа Святого. Ми сьогодні просимо: прослав Твого вірного слугу Любомира тут для нас на землі. Зроби його ще одним джерелом благодаті Духа Святого на нас, що лишаємося. Сьогодні Любомир нам каже: для вас краще, щоб я відійшов. Щось подібне, як сказав Христос своїм апостолам, бо тоді на вас зійде Дух Святий. Блаженніший Любомире, ми тебе вчора проголосили всенародним молільником за мир в Україні. Молільником не на землі, а на небесах. Навчи нас любити мир і спочивай у Божому мирі. Амінь. Слава Ісусу Христу!